Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про Лісабонський протокол, який був підписаний 23 травня 1992 року. Здавалось би, нічим такий особливо невідомий загалом громадськості документ. Хоча цей документ є досить важливим, особливо для України і для колишніх республік Радянського Союзу, які володіли ядерною зброєю, оскільки саме за цим протоколом вимагалося від ядерних держав набути статусу неядерним. Як ми знаємо, для України дуже знаковий документ – це Будапештський меморандум, який був підписаний в Будапешті в кінці 1994 року Леонідом Кучмою від України. Але Будапештський меморандум – це вже був, скажімо так, завершальний етап. Перше ж, з чого все почалося, скажімо так, роззброєння ядерних колишніх республік Радянського Союзу, саме був ось такий от Лісабонський протокол 1992 року. Як ми знаємо, Радянський Союз розпався в кінці 1991 року, припинив своє існування на юридичній основі. Республіки проголосили свою незалежність, і вже так швиденько, от майже через півроку, в 92-му році вже оголошується такий от дуже важливий лісабонське рішення Лісабонського протоколу. Що це таке? Згідно з протоколом по цьому договору між Союзом Радянських Соціалістичних Республік та Сполученими Штатами Америки відбувається скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Саме цей протокол був підписаний у Лісабоні 23 травня 1992 року, звідси і, в принципі, його основна назва Лісабонський протокол, тому що був підписаний в Лісабоні. Основними підписантами цього договору були такі країни, як Білорусь, Казахстан, наш теперішній ворог, буду його називати Московським царством, Україна та Сполучені Штати Америки. Саме згідно з цим договором, такі країни, як Білорусь, Казахстан та Україна, втрачали силу свого ядерного статусу та набували країн з без'ядерним статусом. Як ми бачимо, підписантів було більше, але тільки Україна, Казахстан та Білорусь лишалися свого ядерного статусу, тобто не всі країни. Тобто це не в односторонньому порядку підписувався цей договір, що вже викликає певні сумніви, чому одні країни відмовляються, а інші не відмовляються. Або, наприклад, якщо йде обмеження, наприклад, цього ж ядерного озброєння, то всі країни-підписанти там в рівних умовах домовляються про скорочення там певної кількості озброєння. Але ні, як ми бачимо, він геть нерівноправний цей договір. І тому вже виникають певні питання щодо доцільності, доречності такого було підписання цього договору. Згідно з ним Україна повністю втратила свій ядерний статус, як ми знаємо, Білорусь позбулася своєї ядерної зброї, ну і Казахстан так само відповідно втратив свою ядерну зброю. Цей протокол був, можна сказати, певним як доповненням до радянсько-американського договору про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, підписаним ще 31 липня 1991 року, оскільки і раніше попередньо, ще в попередні роки, ще 80-ті роки, як ми знаємо, Америка та Радянський Союз підписували інші договори про скорочення стратегічних озброєнь, ну, щоб убезпечити, скажімо так. Але завжди ініціатором, звичайно, таких договорів виступала Америка. Її сильно бентежило, якби те, що Радянський Союз сильно нарощує своє озброєння. Отже, підписавши Лісабонський протокол, Україна, Казахстан і Білорусь були визнані країнами з неядерним статусом. Вони приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і були занесені до списку країн, які не володіють ядерною зброєю. Усі наявні на їх території стратегічні ядерні боєголовки, згідно з цим договором, <clears throat> такі країни, як Україна, Білорусія та Казахстан, зобов'язувалися або ліквідувати, або передати Росії, тобто Московському царству. Дивно, чому знову ж таке рішення, їх же можна, скажімо так, переробити з ядерного на неядерний, використовувати як мирний атом. Навіщо, скажімо так, неефективно використовувати так? Ну, залишається питання таке досить відкрите, але, звичайно, Московському царству це було вигідно. Йому передають ядерні компоненти. Договір підписали представники, тобто міністри закордонних справ від кожної країни, від Білорусі, Казахстану, Московського царства, України та Сполучених Штатів. Але слід зазначити, що стосовно України, в 93-му році вже тоді піднімалося питання Криму, тобто Московське царство вже, скажімо так, висловило свої претензії, побажання стосовно Криму, що він має належати їм.
Тоді якраз і відбулася така ще одна досить неприємна ситуація для України, як Масандрівські угоди. Там був розподіл Чорноморського флоту. І слід зазначити, що цей протокол був ратифікований в Україні, окрім статті 5, оскільки саме ця стаття і бентежила Україну, їй не подобалося, що вже піднімаються питання стосовно територіальної цілісності Криму, і вона не хотіла ратифікувати цю п'яту статтю. Застереження щодо статті 5 протоколу договору було тільки підписано та проголошено Верховній Раді аж в 94-му році. А як ми знаємо, відбулися тоді дострокові, на жаль, президентські вибори. Був змінений Леонід Кравчук Леонідом Кучмою. І невідомо, чи це було не з допомоги Московського царства, зміна така вищої керівної посади в Україні, оскільки Леонід Кравчук кардинально відмовлявся роззброювати Україну, тому що піднімалося вже кримське питання і було зрозуміло, що така зброя може ще знадобитися. Але, на жаль, потім, як ми знаємо, змінилось вище керівництво і, на жаль, Україна втратила весь свій ядерний потенціал. Отже, як ми бачимо, Будапештський меморандум – це був вже тільки завершальний період підписання фактично вже раніше укладених договорів, яким, в принципі, і вважався Лісабонський протокол 1992 року. Ось такі були, на жаль, історичні події. І, як ми бачимо, не всі ці події, звичайно, були на користь України. В принципі, ми повинні знати свою історію, і такі історичні події ми повинні, скажімо так, грамотно аналізувати і робити для себе висновки на майбутнє, щоб в подальшому не допускати таких помилок. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.